Я хлопчик. Я сплю, згорнувшись в труні калачиком, і сниться мені футбол. В голові калашников. Невчасно мені судилося від вас відчалити. Жаль, братці, дівчинка-лікар не відкачала. Я дівчинка-лікар. Я в шию смертельно поранена. В моєму містечку по небу летять журавлики і глушать вайфай. Щоб мама моя не бачила. І як в твіттері я востаннє пишу до побачення. Я мама. Я, витерши фартухом свої руки намилені, дзвоню на війну на мобілку синові милому. Дитя не бере, приїде, провчу його віником. Та каже священник, йому вже не до мобільника. Я священник, я храм свій віддав під госпіталь. Я сам у ньому медбратом. Помилуй, Господи. Слова для душі те ж саме, що вбогому милостиня. Тому я поета хрестив, щоб йому простилося. Я просто поет. Я також стою під кулями. Кишка хоч тонка, як лірика Ахмадуліної, та не настільки, аби від крові сіпатись. Сьогодні не вірші потрібні, мішки із ліками. Я літній аптекар. Мені б на спочинок заслужений, лежати б удома при телевізорі знуджено, та бракне масок, бинти і вата скінчилися. Води термальної дай батьківщині, змилуйся. Я батьківщина, дитина я, сплю калачиком. До мене вже кат іде правосуддям призначений. Із надр моїх добуває, що видерти зможе. Податок віддав податковій та Богові Боже.
Я Бог. Я батько також. Мій син іграшкового калашника забрав у дурка під школою і пальчиком пригрозив, і вниз стрибнув, без парашутика. Спи, золотко, спи, мій хлопчику, я воскрешу тебе.